Про організацію. Я взагалі почула про устрій івент ще в жовтні 2010 року, коли ця гарна команда організаторів приїхала в Чернівці. Ми з ними провели чудовий день, дивилися місто, спілкувалися, вони мене запросили приїхати. Я досить скептично віднеслася до цього, я не є тусовщик. Але потім вирішила приїхати і виступити. В принципі, ну, я хочу, щоб ми разом подякували організаторам. Тема, про що не варто писати в соціальних медіа, ну, вона настільки широка, можна говорити, можна весь івент присвятити їй. Я спробую розказати про те, як зробити, щоб соціальні медіа не спричинили у вас проблем. В першу чергу в вашому професійному житті, можливо, в вашому особистому житті, в комунікації з вашими колегами, знайомими і так далі. Ця тема мене цікавила давно і багато, якщо хтось читає мій напівзакинутий професійний блог інтернетеса, ну, видно, по мені, так. То <clears throat> часто я пишу про онлайнову приватність. Чому? Тому що, по-перше, я вже більше 8 років є інтернет-журналістом, часто вступала в різні дискусії, була однією з причиною скандалів, як хто знає історію з агенцією інтернет-новин. По-друге, у вільний від журналістики час я займаюся викладацтвом, я є доцентом одного з чернівецьких вузів, і як будь-якого викладача мене цікавить, про що пишуть про мене студенти. І тому я періодично відслідковую те, про що <laughs> те, як мене згадують в соціальних медіа, і, можливо, мій власний досвід, можливо, якісь інші моменти стали причиною того, що я пробую розказати. Я попробую сама керувати, але будемо думати, що мені вдасться. Значить, ну, що таке соціальні медіа, всі починають, здається, доповідачі з цього, що такі соціальні медіа розказувати не треба. Все, що ми робимо в мережі, по суті, стає відомо всім. Ми лайкнули на Фейсбуці, ми ретвітнули, і все це всі бачать. І насправді ці, здавалось би, особисті моменти можуть бути причиною досить великих проблем. Дуже часто люди не задумуються над тим, що вони пишуть в Твіттер, що вони пишуть в Фейсбук, в ЖЖ, і не уявляють собі те, до яких наслідків це може привести. В Україні, звичайно, ну, ви прочитати, я не думала, що воно таке маленьке, не думаю, що можна прочитати, як результат проблеми нерозуміння звільнення. В Україні щодо звільнень це не настільки популярно, але не можу, на жаль, привести зараз дані, але точно знаю, що роботодавці і рекрутери за кордоном активніше відслідковують соціальні медіа і те, що люди там пишуть, ніж в Україні, але в Україні в середовищі онлайн-журналістики, інтернет-бізнесу це теж присутнє. Тому якась необережна фраза ваших твіттерів, фейсбуців, ЖЖ може призвести до того, що у вас виникнуть проблеми.
Приклади проблем. Я думаю, що багато з цих історій відомі вам, але грудень 2010 року суддя з міста Улан-Уде російського вивісила ВКонтакті захищені, тільки для друзів, фотографії, де вона вживає трошки на свята з пляшкою. Да. Виявилося, що <laughs> ну, це вже інше питання. Виявилося, що ці фотографії потім дуже активно розповсюдилися по ВКонтакті і з нею не продовжили наступний контракт. Ця історія ще відома тим, що вона пообіцяла засудити всіх користувачів і блогерів, хто розповсюджує її фотографії, ну, але ви розумієте, що це нереально. Коли взяли коментар у якогось там судді вищої інстанції, він сказав, що ми просто не продовжили контракт. Чи пов'язане одне з другим, ми однозначно не можемо сказати. Але є ймовірність того, що воно все-таки пов'язане. Інша історія. Австралійська олімпійська чемпіонка з плавання, вболіваючи за якихось спортсменів, щось сказала про людей нетрадиційної орієнтації. Не дуже політкоректно. В результаті компанія автомобільна розірвала з нею контракт і вирішила не дарувати їй автомобіль вартістю 100 тисяч доларів. Ну, така фраза в Твіттері вартувала такої ціни. Ще один приклад. Полісмен вирішила пожартувати в невеликому американському містечку, що вона трошки вживає алкоголь і заборонені курительні смесі. В результаті мерія, я не знаю, яка там влада міста маленького, вирішила, що полісмен таке не може писати. Можна цей ряд продовжувати дуже багато, можна цілу доповідь присвятити лише цим прикладам. Хтось написав працівники з Вольво, що вони працюють в дурдомі, на наступний день звільнення. Дуже відомий скандал був працівниці швейцарського банку в Швейцарії, яка написала друзям, що вона очікує великого вихідного пособія при звільненні. В результаті її звільнили і сказали, що вона не отримує ці гроші за розголошення корпоративної таємниці. Офіціантка в піцерії американській написала в себе в Фейсбуці, що вчора в неї були нудні клієнти, які заставили її залишитись на 2 години, дали лише $5 чайових. Наступний день вона була звільнена. І...
Не пишіть у Фейсбук.
Ну, ні, ми ще до цього дійдемо. Приклад аналогічний. Бізнес-вумен вирішила розмістити свою еротичну фотографію в Фейсбук. В результаті іноземні бізнес-партнери вирішили, що вони не хочуть з нею мати справу. Ну і остання історія з викраденням сина Касперського.
Ми не можемо знати, вірніше як, ну, дійсно, ми не можемо знати, чи було причиною цього кіднепінгу публікація домашньої адреси і робочої адреси його ВКонтакті. Але всі медіа про це написали. Ну, написали про це інтернет-медіа, може вони тому і написали, що хотіли підкреслити цей момент. Але якщо ви уважно читали вже історію, ну, розбор польотів, так би мовити, то було сказано, що ті, хто викрили сина Касперського, шукали про нього інформацію в мережі, визначили, що він, по-перше, ходить без охорони, знайшли його адресу домашню, адресу офісу, і буквально через 2 дні біля дверей офісу 8:30 ранку його викрили. Ну, принаймні, ця історія заставляє задуматись над тим, що ми пишемо.
Не пишіть у Фейсбук. Пишіть неправду.
В інтернеті основне правило, яке ми повинні пам'ятати, вірніше, їх є декілька правил, одне з основних правил – не пишіть в інтернеті те, що ви не готові сказати в реальному житті. Тобто, часто думають, інтернет анонімний, там можна ляпнути. Ні, насправді ми ж всі прекрасно розуміємо, що це не так. Не встигла я додати в свою доповідь, але той, хто активно читає новини, знає, що, наприклад, скандал, який зараз почав набувати великого такого розголосу про відслідковування місця знаходження власників телефонів, айфонів і андроїдів, і Microsoft так само робить. Тобто знайти те, що ми десь сказали ніби анонімно, насправді можна дуже просто, дуже легко, і потім ми з того будемо мати проблеми. Кеш Гугля ніхто не відміняв. Там можна знайти все. Навіть якщо воно було видалено, навіть якщо сайт змінився, інтернет-архів ніхто не відміняв. Є, за кордоном вже є компанії, які за певну кількість грошей займаються тим, що вони підчищають вашу онлайнову репутацію. Я не знаю, яким чином вони це роблять, чи вони домовляються з власниками сайтів, але є. У нас поки що цього немає, тому ми повинні обережніше відноситися до того, що ми пишемо в інтернеті. Ми всі розуміємо, що те, що я вам зараз сказала, якщо воно ніде не фіксується, то ми вийшли з залу і воно щезне. Те, що я написала в себе в блозі, поки існує, та навіть і коли блог перестане існувати, воно все одно буде знайдено. Чомусь часто ми про це забуваємо. Приклад судді з Улан-Уде з приводу настройок приватності дуже наглядний в цьому випадку, що навіть якщо ви пишете в ЖЖ під замком, навіть якщо ви захищаєте свій профайл настройками високими приватності, все одно це може стати відоме всім. Тому варто задуматися.
У нас дуже популярні геолокаційні сервіси. Ми пишемо в Твіттер про те, що ми поїхали в відпустку на 2 тижні. Але чомусь ми не задумуємося про те, що ми написали: я з коханою дівчиною поїхав в відпустку на 2 тижні. Знайти адресу цієї людини, яка поїхала в відпустку, і просто за ці 2 тижні знайти можливість зайти в цю квартиру. Це дуже просто. Не думаю, що в Україні вже це реально і це колись відбувалося, але випадків за кордоном таких дуже багато. Англійці створили сайт «Please rob me», будь ласка, ограбь меня. Можна написати «мій начальник ідіот», можна написати «мій колега придурок», можна написати «я не купую, не користуюсь браузером Internet Explorer». Але ви не знаєте, чи раптом завтра не захоче компанія Microsoft Україна запросити вас на роботу. І навіщо, щоб така фраза привела вас до проблем? Напишіть, я користуюсь браузером Firefox, я не люблю Internet Explorer. Не треба писати Internet Explorer – это Г. Ну, інше питання. Цей пункт, він актуальний скоріше для закордонних користувачів, але тим не менше, я думаю, те, що актуально у них зараз, буде актуально у нас через якийсь короткий час. Роботодавці відслідковують не лише те, що ви пишете, а й ваше соціальне коло, коло вашого спілкування. Якщо ваше соціальне коло 1000 френдів, і серед них є люди, які не думають про онлайнову приватність, ви можете мати проблеми. І про такі випадки, таких проблем я читала багато. Недопустиме, очевидно, чому, і приклади я вже наводила. Ну, можна сказати, як каже наш пан ведучий, не пишіть Фейсбук, не пишіть Твіттер. Звичайно, ні. Просто треба задумуватись над тим, що ви пишете, як це пишете і як воно вам на майбутньому, які будуть мати наслідки. Тобто, наш онлайновий профайл, наш онлайновий образ, його виправити набагато складніше, ніж виправити ваше перше враження з людиною, яке виникло при спілкуванні. Тому що ви можете поспілкуватись другий раз, третій раз, і людина виявиться не такою нудною, нецікавою, як перший раз. А виправити онлайновий образ – це не так просто. Все. Ну, хто, що?
Будуть питання? Прошу.
Надя, чи доводилось тобі особисто стикатися з такими проблемами, які ти описала в своїй кар'єрі?
У мене була можливість стикнутися з такими проблемами, але я себе кожен раз била по рукам. Історія з Аїном 2 роки назад, ти дуже добре пам'ятаєш, який це був скандал, як це все було, але я Не написала нічого про людей, які забрали в мене сайт, над яким я працювала 5 років. Забрали без мого відома, без попередження, просто в мене на очах. Пам'ятаю, жодного поганого слова не було ні в адресу пана Ольшанського, ні в адресу інших визначних людей українського інтернету. Хоча мені дуже хотілося. Тому я
А не вийде так, що інтернет буде, ну, суцільно позитивним і нікого не бачить?
ніколи. Ну, ми всі знаємо, що не можна переходити на зелене світло, на червоне світло, я перепрошую. Але ж
Але переход.
Може, варто перефразувати, поводьтесь в реальному житті більш відвертіше. Якщо ви п'єте горілку, не переховуйте цього. Якщо ви думаєте, що ваш керівник ідіот, кажіть, що цей керівник ідіот.
це є ваш вибір.
Тобто, ну, контраст в тому, що ми живемо в світі, який, в принципі, на даний момент побудований на брехні. Ми брешемо всі абсолютно, я не знаю людини, яка говорить тільки правду, і це важко міняти. Інтернет, він, соціальні мережі, вони спонукають до того, щоб ми були більш відвертішими. І от на даному прикладі виходить, що ми активно цьому
Це є правильно, це є ваш вибір, коли у вас поганий настрій, і у вас болить голова, і вас дратує підлеглий, прийти на роботу і написати, як же мене достав он.
намагаємось завадити.
Але через півгодини ви подумаєте, ні, все нормально, в мене просто в той момент був поганий настрій.
А це вже зрикішувало з пошуковими системами.
Але справа в тому, що коли ви це сказали, і через півгодини забули. Коли ви це написали.
Прошу, там на гальорку.
До речі,
Цінності в офлайні і онлайні просто мають збігатися.
Да, оце якраз.
І інтернет просто буде бити по рукам, в кого це не так.
І поговоримо.
Если человек мудак в жизни, то пусть он будет мудак в сети, правильно?
Є питання?
ну, я хотів додати, що Твіттер я вже не раз замічав, коли ти пишеш свій твіт, ну не там не ретвітиш когось, не реплаєш, а пишеш свій і через пошук своє прізвище, ім'я вказуєш в Гуглі. Я пробував любим браузером, зразу цей твіт є автоматично. Через 15 секунд вже він є.
Я вже шукаю, так.
Ну, Google, да, Google зараз шукає в режимі реального часу, тому це дійсно практично зразу.
Зразу в твіт в цьому Google. Так що це правдиво, якщо ти в ейфорії якійсь, краще стриматись, тому що дійсно потім може бути наслідок.
Краще виходь з інтернету, якщо ти ейфорія. І біда буде.
Виїжджайте в село.
Так, ну добре.
Все, дякую.
Дякую, Надія.